Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України, 10 клас. Поїхали! Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є ліквідація кріпосного права і те, що буде відбуватися в 60-х-70-х роках 19 століття. Тож, так стається, що на середину 19 століття Російська імперія все більше відставала від передових країн Західної Європи, а кріпосницький устрій ставав все більш нестерпним. Перед нею постало те ж саме завдання, що й перед багатьма країнами тогочасного світу – необхідність модернізації за зразком західних країн. У 1855 році імператор Микола І не витримав здачі Севастополя та ганебної поразки у Кримській війні і помер. Його замінив на престолі Олександр II, який взявся реформувати країну. Першою його реформою стало скасування кріпосного права. Згідно з маніфестом 19 лютого 1861 року та положенням про селян, що виходять з кріпосної залежності, приблизно 23 мільйони селян по всій імперії перейшли зі статусу кріпосних до тимчасово зобов'язаних. Це означало, що селянин переставав бути власністю поміщика. Вони отримували землі, наділи і громадські права та орган самоуправління – волость. Водночас, щоб стати повноправним власником своєї землі, вони мали заплатити поміщикам викуп або продовжувати відробляти повинності. Тож статус тимчасово зобов'язаних мав діяти протягом 49 років. Лише після викупу селянин міг отримати гордий статус селянина-власника. Реформу провели під сильним тиском дворянства, а основним наслідком для селян на початку стало швидке розшарування та обезземелення. Наступні реформи Олександра II були спрямовані на зміни адміністративного управління та розширення громадських прав, хоча система залишалась самодержавною. Земська реформа 1864 року вводила місцеве виборне самоуправління, тобто земства. Земські управи на місцях займалися питаннями місцевої інфраструктури, освіти, медицини, зв'язку. У містах роль земських управ виконували міські думи. На правобережжі земства не вводили аж до 1911 року, просто боялися, що їх візьмуть під контроль поляки. І внаслідок судової реформи в Російській імперії з'явились прокурори, адвокати, присяжні та відкриті засідання. Військову реформу втілювали протягом 60-70 років з однією головною метою – змінити рекрутський набір на загальну військову повинність. 6 років в сухопутній армії та 7 років на флоті. Рекрути свого часу служили цілих 25 років. Що ж стосується судової, військової, освітньої, цензурної і національної реформи. Проведена в 1864 році судова реформа докорінно змінила судоустрій Російської імперії. Раніше існував становий, закритий, залежний від місцевої адміністрації суд із відсутністю захисту обвинувачуваного та бюрократичною тяганиною. Відповідно до нових судових статутів, суд ставав безстановим, гласним, незалежним від адміністративної влади. Засідання всіх судових органів були відкритими для публіки.
Центральною ланкою нового судочинства став окружний суд. Проте католикам та юдеям у них обіймати посади заборонялося. Створені на українських землях губернії входили до Харківського, Одеського та Київських судових округів. Усіх дрібних громадських і кримінальних справ давались на розгляд саме до мирових судів. Їх обирали земства або міські думи. Місцева адміністрація не мала можливості усунути з посади мирового суддю або суддів окружного суду. Військова реформа. Внаслідок військової реформи країну поділили на 15 округів. До складу трьох із них – Київського, Одеського і Харківського – входили губернії, створені російською владою на українських землях. Уряд Російської імперії регулював національний склад військових частин, через що в підрозділах, розташованих тут, українці становили не більше 40% від загального складу. Водночас їх направляли нести службу в інших регіонах імперії. Важливим у здійсненні військової реформи стало запровадження в 1874 році замість рекрутських наборів нової системи комплектування армії. Вона наполягала в загальній військовій повинності для осіб чоловічої статі, які досягли 20-річного віку, незалежно від станової належності. Строк військової служби в сухопутних військах становив 6 років, на флоті – 7. Наприкінці 19 століття встановили єдиний п'ятирічний термін служби в усіх родах військ. Особи, які здобули освіту, могли служити менше. Освітня реформа. Освітня реформа започаткувала в Російській імперії вищу жіночу освіту. Хоча жінкам не дозволяли навчатись в університетах, для них запровадили приватні вищі жіночі курси. Так, у Києві було відкрито вищі жіночі курси з природничих в 1870 році, фізико-математичних наук. Проте жіночі курси за якістю та змістом підготовки не були аналогічними університетській освіті і готували курсисток до педагогічної праці в народних школах та жіночих гімназіях. Це було проявом нерівності в доступі жінок та чоловіків до освіти. Перетворення в галузі середньої освіти полягало в реорганізації гімназій. Право навчатися в них надавалося представникам усіх станів, але плата за навчання не дозволяла здобувати середню освіту усім бажаючим. Гімназії поділялись на реальні та класичні, з окремим навчанням для юнаків і дівчат. Цензура. За цензурою реформа 1865 року установи цензури отримали широкі повноваження. Редакторам газет і журналів заборонялася торкатися. За цензурою реформи 1865 року установи цензури отримали широкі повноваження. Редакторам газет і журналів заборонялося торкатися гострих політичних питань, критикувати владу або висловлювати те, що суперечить вченню православної церкви. Порушення цих вимог спричиняло тимчасове закриття видань або навіть його заборону.
Тож великі реформи 60-х-70-х років 19 століття, як її називали в тогочасній Російській імперії, розв'язали чимало застарілих соціально-економічних проблем, що заважали її розвитку. Вони усунули багато з того, що гальмувало розвиток капіталістичних відносин. Проте ці реформи не були не завершені. У 80-х роках 19 століття, які увійшли в історію Російської імперії як доба контрреформ, деякі з них були скасовані. Що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях.